225 гривень станом на кінець жовтня 2025 року защіп капота на Хаммер українського виробництва. Повністю за повним циклом виготовляють в Україні і продають. Я не знаю, скільки коштує оригінал американський, проте я ставлю 100 до 1, що коштує більше і значно більше. У будь-якому випадку всі гроші ці залишаються в Україні і працюють задля перемоги. Підтримуйте українського виробника. Повне відео з оглядом виробів, які є в асортименті на сьогодні до хамерів цього українського виробника, ось тут. Переходьте, там є також контакти представників. <coughs> Придбавайте, чи то ви забезпеченець підрозділу, чи ви просто представник екіпажу, який слухає від їхніх там ремонтників і забезпеченців, що немає на складі, є у вільному продажі. Набридло кататися без защіпу капоту, будь ласка. Адекватний тверезий забезпеченець підрозділу, майте на увазі. Нічого не треба чекати від всіляких там з білим волосечком за тих, як його, заокеанських там партнерів. Просто берете і придбаваєте. Повністю українська річ перевіреної якості. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.